Як лідер, ви зіштовхуєтесь з проблемами майже щодня. Як справлятися з конфліктом, як прискорити зростання, як пережити економічний спад? У наступних двох епізодах ми поговоримо про вирішення проблем. Я назвав ці епізоди Вирішувати проблеми як босс Вітаю вас на черговому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела», де ми розвиваємо ваше лідерство за 20 хвилин. Якщо ви з нами вперше, я розповім вам трохи про те, що тут діється. Ми випускаємо епізод подкасту про лідерство у четвер кожні два тижні. І я просто заохочую вас підписатися, де б ви не знаходились. таким чином, ви знатимете про вихід нових епізодів і зможете зростати у своєму лідерстві та досягти більшого. Крім того, я пропоную вам переглядати наш подкаст разом із вашою командою. Це справді корисно. також ми маємо дещо для вас. ми називаємо це робочим зошитом лідера чи нотатками до епізоду. Якщо ви хочете його отримати, просто перейдіть за посиланням у описі. Крім того, я просто хочу сказати велике-велике спасибі тим з вас, хто поширює наш подкаст у соціальних мережах або запрошує своїх друзів. Сьогодні ми говоримо про те, що наскільки мені відомо стосується багатьох із вас. Ось що я точно знаю про кожну організацію у світі. У вас є проблеми, які потрібно вирішити. У вас є виклики, з якими вам потрібно розібратися, вам потрібно впоратися з напругою. Я не знаю, що це може бути для вас, але ймовірність того, що у вас або недостатньо, або забагато персоналу досить висока. Можливо, вам не вистачає капіталу або часу. У вас можуть виникнути проблеми з обслуговуванням клієнтів, у вас можуть бути проблеми з моральним духом. Вашій команді може бракувати відчуття терміну. Новості, Ви можете зіткнутися з судовим позовом, ви можете втратити договір оренди. Можливо, ви не можете отримати дозвіл на будівництво там, де хочете. можливо, ваша церква старіє або занепадає? або можливо, вона росте так швидко, що ви ледве встигаєте. У всіх нас є проблеми. Чи не так? Тому в наступних двох епізодах ми поговоримо як про вирішення проблем. Я називаю їх вирішувати проблеми як босс. поговоримо про це. якщо ви погуглите тему щодо розв'язання проблем, ви швидше за все знайдете забагато статей, щоб їх порахувати. І дозвольте мені сказати вам, що саме ви побачите, коли будете досліджувати тему, як розв'язувати проблеми. Ви побачите певний формат цього контенту. Це добре, це корисно, але це дуже дуже передбачувано. ви. Побачите, що вам слід визначити проблему. Ви прочитаєте щось про розгляд варіантів. Хтось навчить вас, що вам потрібно обрати рішення чи напрямок, чи спробу знайти розв'язок. Тоді ви застосовуєте ваше рішення і оцінюєте результат. І це справді хороша порада. але в цих епізодах я хочу застосувати трохи інший підхід. Замість того, щоб мислити лінійно, як я зазвичай роблю, я хочу спробувати дати вам кілька образів або фраз, які, сподіваюся, запам'ятаються вам. І тоді ви зможете пригадати їх, а потім застосувати так, щоб ви могли краще вирішувати проблеми. Розпочнімо з такої ідеї: перш за все, ми збираємося змінити те, як ми бачимо себе та свої проблеми. почнемо з себе та визнаємо, що у нашому бізнесі, некомерційні організації і так далі. Ми ймовірно маємо посаду, яку Ви можете бути бренд-менеджером, директором з продажу, пастором місії. Менеджером з маркетингу, ви можете бути генеральним директором або головним виконавчим директором. Ви можете бути it директором директором з інформації. можливо, якщо йдеться про церковне середовище, ви старший пастор або ви молодіжний пастор, чи ви новий стажер, який не протримається довго. Я не знаю, що у вас за посада, але перша думка загалом ми розглянемо шість у наступних двох епізодах. Я хочу заохотити вас розширити свою посаду, включивши в неї CPS, чи в. Проблем Solver, або ж українською ГВП головний вирішувач проблем. Ви не просто фінансовий або інформаційний директор. Ви також ГВП. Оскільки ви лідер, ви є ГВП. Що це означає? Ви головний вирішувач проблем. Ось хто ви. Розширте свою посаду, щоб побачити вашу роль як ГВП, головного вирішувача проблем. Іншими словами, вирішення проблем це не те, чого ви боїтеся, це те, що ви робите. Це хто ви є. Правда в тому, що кожен може вказати на проблему. ви постійно бачите це на зустрічах. Гей, hey, мені це не подобається, або це не працює. будь хто може вказати на проблему. але лідер щось з нею робить. Ви ГВП. Тепер просто скажемо правду. Я знаю небагато лідерів, включно зі мною, які з радістю брали участь у зустрічі. Де хтось відкрито заявляє: у нас є проблема. у минулому, коли хтось говорив це мені, мій кров'яний тиск міг піднятися, мій пульс прискорювався. Я готувався до найгіршого. Що я хочу зробити, так це заохотити вас змінити своє мислення. Замість того, щоб панікувати, коли ви почуєте, що є проблема, змініть своє мислення, тому що проблеми це приховані можливості. Я повторю. проблеми це приховані можливості. Це не просто цікаве гасло, це те, що слід прийняти. Насправді, подумайте про це, що собою являє більшість бізнесів. майже будь-який бізнес. Це про вирішення проблеми. чи це ваша неприбуткова організація, чи це ваше служіння. У більшості випадків це несе за собою вирішення проблеми. ви надаєте людям підтримку, даєте їм відповіді, ви задовольняєте потреби. По суті, ви вирішуєте проблеми. Тому ми не боїмося, не заперечуємо та не втікаємо від проблем як лідери. Ми їх вирішуємо. Ми головні спеціалісти з вирішення проблем. Отже, коли ви подумаєте про це, у вашій організації цінність, яку ви приносите, є відображенням проблем, які ви вирішуєте. Цінність, яку ви приносите своїй організації, є відображенням проблем, які ви вирішуєте. наприклад, моя перша робота була в Джейсі Пенні, у Джейсі Пенні, як і всі інші організації, мали багато проблем у своїй роботі. Я зосередився на вирішенні проблем пов'язаних із вішалками для одягу. Це була моя робота. це була проблема, яку я вирішив. І якщо коротко, було сім різних типів вішалок для одягу. І щоразу, коли клієнт купував предмет одягу, працівник або касир брав вішалку і кидав її в коробку. це була проблема. Вішалки заплутувалися. Моєю роботою було вирішити цю проблему. Мені довелося розплутати вішалки, а потім поставити кожну з них на одну з відповідних семи стійок, щоб поставити їх у потрібному місці, щоб їх можна було використовувати повторно в потрібний час. Найцікавіше полягає у тому, думаю, ви зіштовхувались таким, що цю проблему насправді було нескладно вирішити. Вам не потрібен для цього ступінь магістра або бакалавра. Щоб вирішити цю проблему, вам навіть не потрібне водійське посвідчення. і тому моя винагорода відображала просто ту проблему, яку я вирішив. мої навички у вирішенні проблем з вішалками оцінювались у 2 долара 65 центів за годину. адже рівень моєї цінності відповідав простоті завдання, яке я виконував. А тепер подумайте про це. За даними Business Insider, станом на 2020 рік Джейсі Пенні планувало закрити 27 універмагів. Уявіть собі, що тодішній генеральний директор зміг би перетворити ці 27 збиткових магазинів на прибуткові а також відкрити ще 7 нових Джейсі Пенні. Тоді я б наполягав, що така людина заслуговує на серйозну винагороду. Чому? Тому що вони вирішили б справді дуже дуже велику проблему. Цінність, яку ви приносите, є відображенням проблем, які ви вирішуєте. Якщо ви хочете змінювати більше речей на краще, вам слід вирішувати більше проблем. Хто ви? Ви головний вирішувач проблем? Замість того, щоб тікати від проблем, боятися їх, ігнорувати їх, ми атакуємо їх, тому що вони приховані можливості. Ви не просто лідер, який додає цінність. Ви лідер, який вирішує важливі проблеми. Таким чином ви додаєте значну цінність. Хто ви? По перше, ви, ГВП, головний вирішувач проблем. По друге, не будьте страусом. Що б ви не робили, не керуйте з головою в піску. Ви повинні визначити, де у вас є справжні проблеми. це звучить очевидно, але я думаю, що ми повинні це сказати. Я припускаю, що у вашій організації є люди, яких турбують проблеми, які ви або ігноруєте, або навіть не підозрюєте про їх існування. У вашій організації є люди, які добре знають про проблеми, труднощі, виклики. А ви або ігноруєте їх, сподіваючись, що вони зникнуть, або навіть не усвідомлюєте їх. Наприклад, ви можете перевищити бюджет на 14% і ви або ігноруєте це, або сподіваєтеся, що все вирішиться само собою. Або ви не дивилися на цифри і не маєте жодного поняття? Можливо, ви очолюєте некомерційну організацію, в якій ваші волонтери вигорають, а ви не маєте про це жодного уявлення. Або можливо, нещодавно ви втратили трьох співробітників і навіть не підозрюєте, що їхній керівник, який справді добре ставиться до вас. Є владними, коштує вам чудових працівників, відлякуючи дуже хороших людей. Не будьте страусом, дістаньте голову з піску. Знаєте, мені подобається, що сказав Зікзіглер. Перший крок до вирішення проблеми це визнати, що проблема існує. Треба дістати голову з піску. Дозвольте мені запропонувати вам ще один чудовий ресурс, і це класична книга Джима Колінза. «Від хорошого до великого. Якщо ви не читали від хорошого до великого, Зупиніть цей подкаст прямо зараз. Перейдіть і прочитайте цю книгу, а потім поверніться. Це неймовірно цінно. одна з речей, які Джим каже, це ось що. ви повинні протистояти жорстоким фактам. Не будьте страусом, дістаньте голову з піску. Він пише про так званий парадокс Стокдейла. він, названий так на честь Джеймса Стокдейла, який був військовополоненим під час війни у В'єтнамі. І він дуже страждав протягом восьми років, але якимось чином вижив. Парадокс, про який пише Колінс, полягає в наступному. Ми повинні я цитую зберігати абсолютну віру в те, що ви можете, і зрештою переможете, і в той же час протистояти найжорстокішим фактам вашої поточної реальності. Іншими словами, ми дивимося на проблему і кажемо, так це проблема, я це визнаю, але ми знаємо, що переможемо. я повторю це ще раз. Ви зберігаєте абсолютно віру в те, що ви можете, і зрештою переможете і в той же час ви не страус. Ви стикаєтеся з найжорстокішими фактами вашої поточної реальності. Як протистояти жорстоким фактам? Одним із найважливіших інструментів, який ми маємо розвивати в будь-якій організації, є потужний канал послідовної та чесної комунікації. Ми маємо дуже багато працювати, щоб розвинути цей потужний, чесний канал зв'язку. Навіщо? Подумайте про силу тяжіння. Куди падає яблуко? Яблуко падає вниз. Воно ніколи не падає вгору. Те ж саме стосується більшості організацій, коли мова йде про комунікацію. Комунікація вниз, як правило, відбувається природним шляхом. керівник говорить, а всі інші виконують це і переводять комунікацію вниз. але висхідна комунікація має бути більш намірною. ось що відбувається є невелика проблема в організації. А ви, як керівник насправді навіть не підозрюєте, що проблема існує. член команди, який знає про проблему, може не мати повноважень, влади або ресурсів для вирішення проблеми, про існування якої він або вона знає. А оскільки він, вона не хотіли бути киглієм, то нікому не розповідають. Тож що відбувається? Маленька проблема не вирішується сама собою. Вона виростає і стає в рази більшою проблемою. Ви дізналися про це пізніше. Зараз це велика проблема, і ви думаєте, чому ніхто не розповів мені про це раніше? Що ж, відповідь така: причина може бути будь-якою. можливо людина, яка знала про це, боялася розповісти вам, тому що востаннє, коли хтось говорив про проблему, на них накричали. Цілком ймовірно, що вони намагалися сказати своєму керівнику, але той не слухав. Можливо, вони хотіли комусь повідомити, але у них не було хорошого каналу висхідної комунікації. Вони не мали доступу до своїх керівників. Тож ми повинні пам'ятати, ми не просто вирішуємо проблеми в головному офісі, ми також вирішуємо їх на рецепції. Іншими словами, ми вирішуємо проблеми на кожному рівні організації. Ми хочемо надати можливість людям, які перебувають на передовій, мати ресурси, мати повноваження, принаймні комунікувати вгору, або навіть краще, прямо протистояти проблемам і самостійно знаходити рішення. Реальність така члени вашої команди часто думають про вирішення проблем, про існування яких ви навіть не підозрюєте. Я хочу повторити це ще раз. у вас чудові люди. Вони визнають, що є проблема, яку потрібно вирішувати. Вони бачать рішення ще до того, як ви дізнаєтесь про проблему. Ось чому ми повинні працювати, щоб навмисно створити чіткий шлях висхідної комунікації. Можливо, вам знадобиться більше деталей про те, як ми це робимо, і я сподіваюся, що запишу про це подкаст. У мене навіть вже є назва «Як спілкуватись із керівництвом І ми ще поговоримо про те, як побудувати висхідну комунікацію. А тепер припустимо, що ви виявили проблему це не велика проблема, вона маленька. Але що ми знаємо про маленькі проблеми? Маленькі проблеми це насправді великі проблеми, які ще не дозріли. Ось чому, як лідери, ми хочемо наполегливо працювати, щоб помітити проблеми на ранній стадії та швидко їх вирішити. Ви, ГВП, головний вирішувач проблем. Це те, що ви робите. Ви витягнете голову з піску, ви будете чесним. ви протистоятимете жорстоким фактам. Вирішуватимете проблеми завчасно і швидко. Чому? Тому що лідери могли б вирішити більше проблем, якби вони не були так зайняті їх запереченням, засвойте це. Якщо ви говоритимете правду, якщо ви поринете в це, якщо ви протистоятимете жорстоким фактам, ви зможете вирішити більше проблем. По третє, що ми будемо робити? Ми будемо цілити в корінь, а не просто збирати листя. Дуже часто ми неправильно діагностуємо проблему. Як лідери, ми часто закінчуємо лікуванням симптомів, а не вирішенням проблеми. Що нам потрібно зробити, щоб дістатися до корення проблеми? Ми хочемо керувати із запитанням, а не припускати відповіді. Ми будемо керувати із запитанням. Наприклад, у мене виникла проблема, і я пішов до фізіотерапевта, а він ставив мені запитання за запитанням. Я думав, що це відносно проста проблема, тому поцікавився. Чому ти ставиш так багато питань? Він сказав. Ну, я навчився задавати 21 запитання, щоб не припускати відповіді. Добре, а коли ти зрозумів, що вже знаєш діагноз моєї проблеми з плечем? Він сказав: перш ніж я поставив перше запитання, але я навчився не погоджуватися зі своїми припущеннями. Ось що вам слід зробити. Вам слід задавати багато запитань. Копайте глибше. Наприклад, ви можете прийти до мене і сказати, у мене проблема. Логічно, що я запитаю, у чому проблема? Ви скажете в тому, що персонал нашої компанії сварливий. я б сказав, що це, мабуть, симптом, але не корінь проблеми. Тому я можу запитати вас, чому наші співробітники сварливі? Ви скажете, ну тому що вони втомилися? Знову ж таки, це мабуть симптом. Моє наступне запитання: чому на вашу думку вони втомилися? Ви відповісте, вони занадто багато працюють? Імовірно, ймовірно, симптом. Моє наступне запитання: я копаю глибше. Чому на вашу думку вони працюють надто багато? Ви скажете, тому що у нас бракує персоналу. Бачите, ми наближаємось. Тоді я можу спитати, чому у нас бракує персоналу? а ви відповісте, тому що четверо із семи ваших співробітників звільнилися в останньому кварталі. І тоді я підходжу ближче, коли збираюся запитати вас, чому ви втрачаєте так багато співробітників. Я кажу команді, що ймовірно потрібно ще від трьох до семи влучних запитань, щоб дістатися до корення проблеми. Дуже важливо. Якщо ми дізнаємося, що чотири людини пішли, тоді я хочу запитати, хто пішов, чому вони пішли? Ці чотири людини були в одному відділі. Вони були під одним керівником. Ми повідомили їм чіткі очікування. Ми надали їм чіткий зворотній зв'язок. Чи висловили ми їм щире визнання? Хіба ми надали їм справедливу і значущу зарплату? Я хочу дійти до суті проблеми, і це відображається аж в тому, чому співробітники сьогодні сварливі. іншими словами, ми не збираємо листя. Вони сварливі. Ми цілимо в корінь. Ми з'ясовуємо, чому у нас така пленість кадрів. Ми працюємо над вирішенням проблем, а не над лікуванням симптомів. У моменти, коли член команди працює не на максимум, ми маємо проявити чутливість та обачність. Якщо якість їхньої роботи погіршується або вони здаються розсіяними чи напруженими, то часто ми оцінюємо їх на основі симптомів. Наприклад, якщо страждає їхня робота. Але ж послухайте, корінь проблеми може бути в тому, що у них є мати, яка вмирає, у них є дитина, яка вживає наркотики, у них є чоловік, який хвор Ри на рак або можливо у них просто забагато роботи. Коли мова заходить про членів нашої команди, ми повинні пам'ятати, люди, які працюють на вашу організацію, це більше аніж проблеми, які потрібно вирішувати. Це люди, яких потрібно любити. Тож розберімося та з'ясуємо корінь проблеми. А зараз зробімо короткий огляд цього контенту, а потім перейдемо до запитань для практичного застосування. По перше, ми розширюємо нашу посаду. Ви — головний вирішувач проблем. Вирішувати проблеми це не те, що ви робите. Це хто ви є. Проблеми це приховані можливості. Насправді, якщо подумати про це, цінність, яку ви приносите, є відображенням проблем, які ви вирішуєте. по-друге, ви не страус, ми дістаємо голову з піску, тому що Зік сказав, що перший крок до вирішення проблеми це визнати, що вона існує. У чому парадокс? Щоразу, коли у нас виникне проблема, ми будемо зберігати абсолютну віру в те, що ми можемо і зрештою переможемо. І в той же час ви зіткнетеся з найжорстокішими фактами вашої поточної реальності. Ми створюємо канал для висхідної та чесної комунікації, оскільки ваша команда часто думає над вирішенням проблем, про існування яких ви навіть не здогадуєтесь. По третє, ми цілимо в корінь, а не просто збираємо листя. Ми працюємо над вирішенням проблеми, а не лише над лікуванням симптомів. Щоб позбутися коріння проблеми, ми будемо керувати із запитаннями, а не відповідями. Ми, як ГВП, головні вирішувачі проблем, наполегливо працюємо над тим, щоб завчасно помітити проблеми та швидко їх вирішити. Тому що лідери могли б вирішити більше проблем, якби не були так зайняті їх запереченням. Тепер запитання для практичного застосування. Перше, я хочу заохотити вас чітко визначити, яку проблему ви намагаєтеся вирішити. Чи ви впевнені, що ви усуваєте корінь, а не лікуєте симптом? Дуже важливо, чітко визначте, що ви намагаєтеся вирішити. Тоді ви зможете переконатися, що ви усуваєте корінь, а не лікуєте симптом. Іншими словами, якщо у вас низький дохід, це може бути симптомом, але корінь проблеми може полягати в тому, що у вас слабкі члени команди або токсична культура. Якщо ви керуєте некомерційною організацією, і кількість відвідувачів у вашій церкві знижується, це може бути проблемою, або причиною може стати втрата зору, або ви стали зосередженими на собі, або у вас є злі, що засуджують духовні члени церкви. Вибачте, що так це називаю, але це може бути так. Якщо ви не можете це визначити, ви не можете це виправити. Ви повинні чітко визначити проблему, яку намагаєтеся вирішити, а потім запитати себе, чи впевнені ви, що усуваєте корінь? Друге питання складається з двох частин. Ось перша частина за шкалою від 1 до 10, яка якість висхідної комунікації, яку ви отримуєте від своєї команди? Тому що, якщо ви не можете отримати правильну інформацію, точну, чітку, конкретну та своєчасну, у вас великі проблеми. Друга частина я хочу, щоб ви попросили членів своєї команди надати цю інформацію. Можливо, передайте аркуш паперу та ручку всім у вашій команді та попросіть їх написати число. І ось що вам слід написати: За шкалою від 1 до 10, наскільки відкрите та готове вище керівництво почути мої ідеї? Ви хочете почути це від своєї команди. Ось моє припущення засноване на багаторічному досвіді керівництва. оцінка керівництва тих, хто зверху, майже завжди вища, ніж тих, хто на передовій майже завжди. І ось правда, ви не можете прийняти сильні рішення без точної інформації. Якщо ви не отримуєте належної інформації від своєї команди, це проблема. Але хороша новина полягає в тому, що ви головний вирішувач проблем. Якщо у вас є проблема, у вас є прихована можливість. Проваджуйте зміни, а потім допоможіть своїй організації стати кращою. Тому що, коли лідер стає кращим, перемагає кожен друзі. Я хочу подякувати вам за те, що ви є частиною нашої лідерської спільноти. Якщо це корисно для вас, для мене буде дуже цінно, якщо ви напишете відгук, поставите вподобайку і не забудете натиснути підписатися. А потім, будь ласка, запросіть своїх друзів стати частиною нашої лідерської спільноти. Поділіться в соціальних мережах, і побачимося у наступному епізоді про лідерство. Послухайте. Скиньте себе як з лідера зайву напругу і тиск. Будьте такими, якими ви є, оскільки ми постійно говоримо, люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.